Так, хлопці, що, що ми підкормимо? Дивіться, авокадо, торти, мармелад, овсяне печенье, кальмар, хлопці, все, що остається печенье, паличка. Хлопці, фруктоза, обов'язково. Фруктоза без фруктози нічого ді- діла не буде, не буде. Сипемо фруктозу. Хлопці, все славно, було, забираємо додому. Все, забираємо додому. Дивіться, для попугаїв така штучка. О, ламаємо її, замачуємо, потім обдираємо. Манку я вже висипав, ще висипав. Хлопці, кормимо всім. От хінкалі осталось. Хлопці, хінкалі. Кушаємо хінкалі. Осталось рибі. Мусор, хлопці. Сюди весь. Весь додому. На мусорник. Хлопці, дивіться, осталось такі смач... смачники. Теж рибі. Хлопці, для риби нічого не жалко. Бо риба це все для рибака. Хлопці. Оце все замачуємо, хлопці. Замачуємо в воді, воді і будемо закармлювати.